16 вересня відійшла у вічність легенда Івано-Франківського та Коломийського драматичних театрів, заслужена артистка України Оксана Затварська. Мавра у неділю зілля копала Кобилянської, Поліна в Мачусі Бальзака, Марина у Владі темряви Толстого, Гоголівська панночка Звія. Всього більше 150 ролей зіграла ця визначна акторка, донька простих селян з Яблунова.
Краща декламаторка Коломийської гімназії, куди навчатися Оксану віддали батьки, згодом іде працювати в пересувний український театр на нелегкий хліб мандрівної актриси. Вже тоді вона зрозуміла, що одержима цією професією. Саме в своєму першому театрі зустріла долю диригента Василя Затварського, а потім робота в Станіславівському, Коломийському театрах і постійні аншлаги на вистави за участі Оксани Затварської. В 1954 році Оксана Іларіонівна отримала звання заслуженої артистки України. З 1962-го на запрошення обласного управління культури почала грати в Івано-Франківському муздрамтеатрі, який тоді ще працював в приміщенні теперішньої обласної філармонії. Саме завдяки її пропозиції як депутата облради був збудований новий обласний музично-драматичний театр, в якому Затварська грала до 1976 року. Віднедавна в Івано-Франківську відбувається конкурс молодих акторів імені Оксани Затварської. А сама вона завжди залишалася незмінно творчою і натхненною людиною. 16 вересня серце актриси зупинилося. Світла пам'ять про неї залишиться в серцях рідних, друзів, колег і всіх тих сотень і сотень людей, які мали честь доторкнутися до таланту Оксани Затварської.